ай пі номер шістнадцять Новачку. А Н – це некомерційне товариство чи спільнота чоловіків та жінок, для яких наркотики стали головною проблемою. Ми – одужуючі залежні, які зустрічаються регулярно, щоб допомогти один одному залишатись чистими. Без жодних зборів або внесків. Єдина вимога для членства – це бажання припинити вживання. Ти не повинен бути чистим, коли прийдеш сюди. Але після твоєї першої зустрічі ми пропонуємо тобі повертатися і повертатися чистим. Не треба чекати на передозування або ув'язнення, щоб отримати допомогу в А Н. Залежність – не безнадійний стан, від якого не можна одужувати. Бажання вживати наркотики можна подолати за допомогою дванадцяти кроків програми «Анонімні наркомани» та Товариства одужуючих залежних. Залежність – це хвороба, яка може вразити кожного. Деякі з нас вживали наркотики, тому що нам це подобалось, а інші вживали, щоб придушити існуючі почуття. Інші страждали від фізичних чи розумових нездужань і стали залежними від медикаментів, прописаних під час своєї хвороби. Дехто з нас вжив кілька разів за компанію, щоб здатися крутим, та потім з'ясував, що не може спинитись. Багато хто з нас намагався подолати залежність і інколи вдавалося відчути тимчасове полегшення. Але зазвичай після цього ми загрузали ще глибше, ніж раніше. Насправді обставини не мають значення. Залежність – це прогресуюча хвороба, як діабет. У нас алергія на наркотики. Кінець завжди один – в'язниці, установи або смерть. Якщо життя стало некерованим і ти хочеш жити без необхідності вживати наркотики, знай, ми знайшли вихід. Це дванадцять кроків анонімних наркоманів, якими ми користуємось щодня, щоб допомогти собі подолати нашу хворобу. Перше. Ми визнали, що ми були безсилі перед своєю залежністю, що ми втратили контроль над власним життям. Друге. Ми прийшли до віри, що сила могутніша за нас може повернути нам здоровий глузд. Третє. Ми прийняли рішення довірити нашу волю та наше життя під опіку Бога, як ми його розуміли. Четверте. Ми провели ретельну та безстрашну моральну інвентаризацію самих себе. П'яте. Ми визнали перед Богом, собою та будь-якою іншою людиною справжню природу наших проступків. Шосте. Ми були повністю готові, щоб Бог позбавив нас всіх вад нашого характеру. Сьоме. Ми з покорою просили Його звільнити нас від наших недоліків. Восьме. Ми склали перелік всіх тих людей, кому ми завдали шкоди, і стали готовими загладити свою провину перед ними усіма.
Дев'яте. Ми зробили безпосереднє відшкодування кожному з цих людей, де тільки можливо, окрім тих випадків, коли це могло нашкодити їм або іншим. Десяте. Ми продовжували особисту інвентаризацію та, допускаючись помилок, відразу визнавали це. Одинадцяте. Ми шукали через молитву та медитацію покращення нашого свідомого контакту з Богом, як ми його розуміли, молячись лише про знання Його волі для нас та сили для її здійснення. Дванадцяте. Досягнувши духовного пробудження як результат цих кроків, ми намагалися донести цю звістку до залежних та застосувати ці принципи в усіх наших справах.